Історії про вартість бухгалтерських послуг вам сподобалися, тому я вирішила розповідати періодично деякі історії, які я пригадаю, тому що їх було дуже багато, тому що в бухгалтерії я двадцять дев'ять років. Хтось питав, чи я з вісімнадцяти років працюю в бухгалтерії. Так, я працюю з вісімнадцяти років. двадцять дев'ять років в бухгалтерії, сьогодні мені вже зараз сорок сім років. Я працювала в сільському господарстві і вже сьогодні це бухгалтерський аутсорсинг в Києві. По всій Україні ми надаємо послуги, але знаходимося територіально в Києві. От. І таких історій було багато і про вартість послуг, і коли не розраховуються, і ну, різні такі, не тільки хороші, звісно, є і хороші історії, дуже багато є і хороших, я теж їх буду розповідати. Але поки що на сьогодні я згадала ще одну історію. Коли на аутсорсі саме десь у чи двадцять другому, чи двадцять третьому році до мене звернулася жінка, теж такі собі, наче невеличкі рекомендації. Одна знайома бухгалтер з якоїсь там фірми порекомендувала мене, і так, наче що здати там щось звітність, ну щось таке. Тобто до мене людина звернулася, потрібно було взяти на супровід благодійний фонд. Там щось нульове, якусь звітність здавати, ну щось таке. Тобто я домовилася із директоркою, засновницею цього благодійного фонду. Ми з нею списалися і домовилися про зустріч, щоб обговорити, домовитися і укласти договір, підписати. Я поїхала, я ще в передмісті Києва тоді жила, і поїхала на зустріч в районі метро Житомирської. Це ж війна, саме такі гарячі події, то світла немає, то бомбардування, то ще щось. Я поїхала на це, в район цього метро. В Пузатій хаті ми домовились посидіти там, якраз там близько, зустрітися. От, і ждала я цю жінку, чекала, чекала. І вона приїхала. Вона щось там довго їхала теж, тому що вона з лівого берега їхала. І ми з нею домовилися про угоду, підписали договір. Там на мінімальну, там на півтори тисячі я уклала цю угоду з нею. Підписала, приїхала додому, зробила там звітність, подала саме річну, тому що це зима була. І по цей день вона мені грошей <laughs> не заплатила, тих навіть півтори тисячі гривень. Ось такі благодійні організації у нас існують. Тому тепер для, до фондів я теж так підозріло.